Олексію, в першу чергу хочу привітати з отриманням звання народного артиста України. В День театру нарешті дочекалися ви цього звання. Вже обмивали?
Ні, пожлобився, зараза. Катюшенька, ну так сталося. Ти знаєш, і, і якось воно не на часі, здається. Всі так сильно переживають, що всі ці совкові звання, воно зайве в наш час. І тому якось з цим, якщо і буду накривати поляну, то лише якось так токо для своїх.
Чи зраділи ви цьому званню? Чи насправді ви так ставитеся як до пережитку радянських часів, до е, заслужених народних артистів і таке інше?
Якось мені здається, що Оскари потрібні, але хреново тільки, що тими Оскарами завідує хто-то, понимаешь, момент корупції при этих розпределеннях обов'язково існує. Якби все це було чесно, так ні у кого і теми б цієї не виникало, давати, не давати.
Які е, бонуси дає вам звання народного артиста України?
Я знаю, що бонуси є, я тільки боюся помилитися, це двадцять відсотків чи сорок відсотків до пенсії у мене буде. Я. Але я наївний, я розраховував, що це можливо і безкоштовне місце на цвинтарі. Але мені Стасік Баклан сказав, наївний, це все давно скасовано. <laughs> Так що прийдеться за місце все одно платить, Катюшенька. Да. А взагалі-то я ще не в курсі, я всього цього райдера не, не вивчив.
Ви е, сьогодні прийшли з донькою на концерт Тіни Кароль. Ви є прихильниками е, Тіни? Чи так сталося, що був вільний вечір і прийшли?
Ні, ми прихильники. Я минулого року не був, на жаль, тому що у мене чи зйомки були, мене в Києві не було. А взагалі-то ми приходимо до неї. Ми, по-перше, починали з нею в театрі. Якщо ти знаєш, вона колись у нас молода, зовсім не співачка, вона грала в молодому театрі.
Коли ви познайомилися, скільки Тіні було років?
Боже, ну вона зовсім маленька була. Кнопка така, господи, скільки років? Це, мабуть, років тринадцять тому. А справа навіть не в цьому. Ми не по знайомству ходимо один до одному, тому що заряджаємо один одного. Я її слухаю, не дивлячись, і дивлюсь, не слухаючи, і по-всякому. Розумієш, я маю від неї кайф.